Знаєте, скільки служить людей сьогодні в системі ТЦК? 36 тисяч. Давайте приберемо з них 7 тисяч цивільних, які там сьогодні служать. Це десь 30 тисяч здорових, кремезних хлопців, які під присягою у формі зі зброєю. 6 бригад, 6 нових бригад. Саме вони і потрібні на фронті. А в рекрутинговому центрі не повинні служити кремезні чоловіки. Там достатньо цивільних, і свою справу вони можуть робити. Якщо буде нормальна інформаційна кампанія, реклама, а головне, буде змінене відношення до мобілізації і до тих, кого призиває сьогодні наша армія. Так, куди поділася мотивація, коли в 2022 році в лави Сил оборони прийшли мільйони мотивованих добровольців? Поводження нашого військового керівництва з ними, як з витратним матеріалом, привело до значної знищеної мотивації. Більш того, багато хто загинув, на жаль, багато хто поранений, а багато хто виснажився. Їм потрібна заміна, їм потрібна ротація. Рекрутинг професійний, нормальний може це забезпечити.